Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі на радіо Гомер. Це черговий випуск «Кліо сторінками історії». І з вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Вітаю всіх.
Сьогодні у нас тема «Боспорська держава». І от тут мені дуже буде цікаво, чому ми взагалі маємо знати про цю державу, чому ми маємо говорити про неї, адже це не українці, це не Україна, це ще було до України існувала ця держава. І сьогодні, власне, ми говоримо про неї та розбираємося, навіщо нам потрібно знати про неї. І моє перше питання, розкажи, будь ласка, що це за така держава, де вона існувала, на якій території і в які роки?
Давай розпочнемо з того, де вона існувала. Існувала вона на Керченському півострові, тобто східна частина острову Крим та частина Росії, а також південне узбережжя Азовського моря. Територія була досить таки невелика, але на той час досить і немаленька, скажімо ось так. Існувала вона досить довгий час, близько 1000 років. Її датою заснування вважається 480 рік до нашої ери, а кінцем це приблизно 5 століття уже нашої ери. Тобто ось близько 1000 років ця держава існувала. А взагалі, що це за держава? Це перша держава на території сучасної України, перше державне утворення, яке відповідало всім ознакам держави, мало свою територію, мало свою незалежну політику, мало своє право ця держава і карбувала свої монети. Тобто абсолютно всі ознаки держави, ну і, звичайно, мали свої війська. Ця держава утворилася шляхом об'єднання грецьких держав-полісів в ось таку одну державу. І основною масою населення це були вихідці з Греції, грецькі колоністи, які засновували колонії на північному узбережжі Чорного моря, а також населення, яке проживало в тій частині України, яку вони ось колонізували. Тобто на той період це були скіфи.
Але я так розумію, окрім скіфів, ну там скіфи, далі сармати пішли, якщо так бігати по століттях. Але я так розумію, окрім скіфів, ще були якісь люди, яких ми чи то не знаємо назви, не залишили вони інформацію про себе, або ж літописці, котрі в ті часи жили в других державах, вони просто не записали цих людей.
Скоріш за все, їх просто записали всіх до скіфів, варварських ось тих племен, Хоча так, цілком можливо, що там було якесь автохтонне населення, тобі ж абсолютно місцеве населення, яке просто було змушене влитися ось в цю державу.
Тоді розказуй, будь ласка, що за назва така дивна, бо тут ми дві версії цієї назви маємо, тож яке вона має походження, що вона означає, ця назва, і як нам бути з цими двома версіями.
Босфор або Босфор – це фактично одне й те ж саме, але в різних джерелах записували по-різному. Ось сучасна Керченська протока, вона мала назву Босфор Кімерійський. Названа так була в честь міста Боспора, яка знаходилась на азійській частині цієї протоки, тобто от та частина, яка належить Росії. І ось в честь цього міста було саме названо протоку. А в честь цієї протоки вже пізніше було названо саме ось царство, яке фактично базувалося на двох берегах цієї протоки. І ця протока, ну, ніби як Дніпро розділяє Київ на лівий та правий берег, ось так само ця протока розділяла на європейський та азійський берег фактично ось цю державу.
А ще от хотів поцікавитись, а чому саме в цьому місці? Адже Греція – це десь так трошки на південь, ну, відносно України, так? Причому на ті часи це дуже далеко на південь. А чому ці люди вибрали от саме цю територію, чим вона була їм цікава, можливо, зручна?
Природні кліматичні умови – це насамперед. Ця територія на той час була дуже привабливою з боку землеробства. До речі, Боспорське царство, воно надавало найбільшу кількість зерна для метрополії, для Греції. Хоча це була окрема держава, але вони досить вправно торгували із Грецією та й взагалі з усім античним світом. Окрім плодородних ґрунтів, родючих ґрунтів, на яких вирощувалися різноманітне збіжжя, вирощувався виноград, дуже багате море на рибу, а саме це Азовське море, яке і в наш час славиться своїми рибними запасами, а в той час там взагалі було риби надбагато. І ось це все призвело до того, що там була заснована спочатку колонія, яка потім перетворилася в окрему державу, і держава, до речі, була досить таки процвітаючою. Досить непогано вона себе почувала в економічному плані. По зерну вона була не найсильнішою, перше місце вона розділяла з Єгиптом. В античному світі було саме дві держави, які забезпечували фактично весь античний світ зерном. Це Єгипет і це Боспорське царство. Щороку Боспорське царство постачало близько 16 тисяч тонн зерна на продаж. Ну, як на даний час, то здається, що не дуже багато, але на той час це просто колосальні цифри.
Ніякої автоматизації, механізації в зборі зерна абсолютно не було. Це все була дуже тяжка праця. А так як в античному світі процвітало рабство, Боспорське царство від цього тренду тогочасного знову ж таки не відмовлялося. Це була рабовласницькою державою, в якої були два типи рабів – це раби приватні та раби царські. Дуже складно сказати, кому з них легше жилося. Якщо говорити про царських рабів, то там, в принципі, все дуже тяжко і ніяких просвітів і сподівань на краще не було. Якщо говорити про приватних рабів, ну, це все залежало від хазяїна, до якого потрапив. В деяких багатих будинках обов'язки рабів закінчувались на тому, що кожного ранку приносити там капці до ліжка, в інших, ну, це зранку до ночі якась дуже тяжка фізична праця, тому, ну, тут як пощастить. От. Окрім зерна, Боспорське царство постачало величезну кількість соленої риби. Соленої, вяленої, копченої, але, ну, найбільше соленої. Знову ж таки, Крим, шалені запаси солі, ну і Азовське море, шалені запаси риби, як кажуть, ось всі зірки зійшлись. Фактично, Боспорське царство займало перше місце по постачанню риби та рибопродуктів. Також це виготовлення вина. У них були дуже гарні розвинені виноградники. Ну, а греки завжди поважали вино, додавали його навіть до звичайної води, вони не пили вино просто так, це вважалося, ну, в нашому розумінні, ну, як алкоголік, якщо п'єш нерозведене вино. Як правило, вино розводили з водою і ось так вживали, причому вживали від найменшого до найстаршого, вживали це постійно замість звичайної питної води. Боспорське царство постачало також і ось це вино, а також займало одне із провідних місць в работоргівлі. Знову ж таки, це фактично окраїна обжитого цивілізованого світу, це ми так беремо в лапки. Навколо всі сусіди фактично вороги, і нічого не заважало здійснювати там різні бойові операції для того, щоб наловити рабів і кудись їх комусь продати.
Ну, а рабів ловили з території сьогоднішньої України та з території сьогоднішньої Росії.
Так.
І тут я ще хотів звернути увагу, от греки в цьому Боспорському царстві, вони були хліборобами. У нас є одна із теорій походження українців, це трипільська теорія, яка <laughs> говорить про те, що ми пішли від трипільців, бо ми хлібороби і трипільці хлібороби, і от воно все сходиться. На цьому прикладі ми бачимо, що така версія не може бути реалістичною, тому що от греки хлібороби, Як ми вже почули, єгиптяни також хлібороби, тож тут маємо на увазі, що хліборобами було дуже багато народів і дуже багато держав в різних місцях нашої планети, але хліборобство не говорить про те, що цей народ пов'язаний ще з якимось іначим народом, як, наприклад, український з трипільським. Добре, тоді переходимо до наступного питання. Я постійно читаю, чую Боспорська держава, тож розкажи, будь ласка, яким був політичний устрій, бо, як мені здається, на той час були імперії і царства, а тут держава. Це прям реально була держава? Чи всього-навсього назва?
Дивись, це була дійсно держава, це було монолітне державне утворення, але воно досить таки кардинально відрізнялося від інших грецьких держав. Насамперед, в Греції було дуже популярно саме демократія. Боспорське царство – це абсолютна монархія. Король, володар, цар, він всьому голова. І, до речі, найстрашнішим злочином у Босфорському царстві вважалося це наміри проти короля, хула на короля, на царя, давай будемо говорити так, на правителя. І з цього всього ми бачимо, що це була, фактично абсолютна монархія. Правитель назначав абсолютно всіх державних службовців. Яким чином це відбувалося? Як у нас прийнято говорити, критерій кумовства, це було дуже сильно присутнє. Він абсолютно всім керував. А якщо ми говоримо про правовий аспект, то все право Босфорської держави, воно формувалося на звичаєвому праві, яке греки привезли з Греції, у скіфів було своє, у тих от племен автохтонного населення, які були на цій території, можливо, якісь свої були звичаєве право, ось це все було об'єднано. А три основні закони були – це недоторканність царської влади, заборона хоч якимось міру посягання на цю владу, повна недоторканність приватної власності і повна недоторканність поважання чужого раба, який прирівнювався до приватної власності. Скажу тобі відверто, що покарання за вбивство чужого раба могли бути навіть більше, ніж покарання за вбивство простого вільного мешканця цієї держави.
Тобто ця демократична тодішня Греція все-таки свій слід залишила у Боспорському царстві.
Ну, звичайно, якийсь слід це залишало, так, але якісь там вибори і тому подібне, це ось в Грецію, ось туди. Тут була повна абсолютна монархія.
Клас. А тоді розкажи, будь ласка, коли і як ця держава зникла, які були причини, які були фактори, що привели до зникнення такої держави? Адже вона протягом свого тисячоліття доволі таки сильною була, особливо в цьому регіоні земель.
По-перше, це постійна перманентна війна із скіфами. Так, якась частина скіфів були громадянами цієї держави, вони фактично відійшли від своїх кочових звичок і осіли на землю. Але ось той степовий Крим, з яким ця держава межувала, це була постійна загроза. Також одним із факторів стало те, що правитель все більше, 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 як ми зараз говоримо, закручував гайки, і ось одного разу це не витримали, і у державі піднялося повстання, щось на кшталт громадянської війни, яка була дуже криваво придушена, але це ослабило правлячу династію. Потім це варварські народи, які прийшли з півночі, гуни, а трішки пізніше це готи. А також це посилення Римської імперії і її розповсюдження по всьому Середземноморському регіоні, а також вихід з цього регіону, а саме в Чорноморський регіон. І в першому столітті до нашої ери відбувається велика кількість війн між Босфорським царством і Римською імперією. Ну, ми розуміємо, що потужності ось цих держав вони були фактично неспівставні. Римська імперія була набагато могутніша. Хоча й Босфорське царство, воно мало свої війська, досить таки гарно укомплектовані, а також мало свій найкращий флот на Чорному морі. До речі, в столиці Босфорського царства Пантикапей, це сучасна Керч, було 30 доків для будівництва кораблів. А скільки в одному доці можна було будувати кораблів, ну, це питання залишається відкрите, але ось ця держава мала, найкращий флот на Чорному морі, але все ж таки вона не змогла вистояти, і десь в середині першого століття до нашої ери вона потрапляє під протекторат Римської імперії, і з цього часу фактично на українські землі приходить уже Римська імперія. Вона у Босфорі ставить свої легіони, займається контролем, але Босфорське царство не вливається в цю державу як окрема провінція, а залишається ніби як автономним державним утворенням. У них є свої правителі, які не назначаються з Риму, але які мають поїхати в Рим, щоб узгодити їхню кандидатуру. У них залишається чеканка своєї монети, але з одного боку має бути обов'язково портрет того імператора, який зараз править в Римі. У них є свої ринки збуту ось тих товарів, які вони виготовляють, того ж самого зерна, але певну частину як зерна, так і грошей вони мають відправити до Рима. І це триває приблизно до третього століття вже нашої ери, доки Римська імперія не починає тріщати по швах, а пізніше взагалі розколюється на Східну та Західну Римську імперію. І в п'ятому столітті нашої ери Босфорське царство вливається у кордони Східної Римської імперії, ну, в нас це більше відомо як Візантія. Потім на Керченський півострів приходять руси і створюється Тмутороканське князівство. Знову ж таки, з центром у Пантикапей, сучасна Керч, а тоді називалась Таматаха. Тобто знову ці землі належать Україні, ну а пізніше вона вливається повністю в історію Крима. Спочатку її захоплюють монголи, потім монголи продають генуезцям, а потім ця територія потрапляє під вплив Османської імперії. Ось приблизно так.
А руси прийшли, як я розумію, в X столітті на цю територію.
Так.
Так, тоді моє останнє запитання. Чому ми, українці, маємо знати історію цих земель? Ну, тут не зовсім, мабуть, коректно казати цих земель, а більше цієї держави, цього царства. Адже воно до України, ну, ніби як ніякого відношення не має.
Ну, по-перше, воно розташовувалось на території України. Воно залишило свій слід в історії України. Ті самі скіфи, які ніби також до українців не мають ніякого відношення, вони залишили величезний слід в історії України. А Босфорське царство залишило величезний слід в культурі, побуті та історії скіфів. От навіть та сама знаменита скіфська пектораль, скоріш за все, вона була або виготовлена в Босфорському царстві, або скіфські майстри, вони надихалися тим, що вироблялося в Босфорському царстві. Саме в Босфорському царстві на території України вперше з'явився театр, вперше з'явився водогін, вперше з'явилися величні кам'яні будинки, кам'яні храми. І це, як не крути, досить таки суттєвим чином вплинуло на подальшу історію нашої держави, на нашу культуру і на нашу, якщо можна так сказати, цивілізованість. Ось так.
Тобто я роблю собі висновок такий: всі народи, які проживали в будь-який час на території нашої України, ще навіть до слов'ян, вони в тій чи іншій мірі все одно залишили якийсь слід в нас сьогоднішніх. Саме тому всі народи, які проживали в Україні до українців, ми маємо вивчати, маємо теж знати їхню історію, адже їхня історія – це є частинкою історії України.
Саме так.
Так виходить.
Саме так.
На цьому всі мої запитання закінчились. З вами сьогодні були Максим Задорожний та історик Роман Авраменко в Кліо «Сторінками історії» на радіо Гомер. Зустрінемось з вами рівно через тиждень в 19:00, тож на все добре.
На все добре. Дякуємо за увагу.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.